Підсумовуємо події дня сьогоднішнього середи 9 березня на ТРК «Львів». Час новин. Вітаю. У Львові на будові двох робітників засипало землею. Інцидент трапився на вулиці Уляни Кравченко, 8. Чоловіки вели земляні роботи, на них обвалився пісок. Потерпілі зараз у лікарні швидкої допомоги. Більше знає Ірина Качмарик.
Це новобудова на вулиці Уляни Кравченко. Сьогодні близько обіду тут трапився нещасний випадок.
Машин повно наїхало, я вискочила, думаю, що сталося. Шуміли, гуділи ті машини, скорі, сигналили, все. Та й я вийшла на балкон, дивлюся, вони того щось роблять. Аж потім то сказали, що то засипало людей.
З самого ранку щось вони тут робили, зачепив ковш і от зачепив той кабель. Почала горіти щитова. Тільки погасили ту щитову, почали робити оцей колектор величезний. Почали копати колектор, коротше говоря, завалило людей. І все, двоє людей в тяжкому стані, бо один так кричав, що що то з чим-то було.
Олег – один із тих, хто опинився під землею. Чоловік зі своїм напарником встановлювали труби орієнтовно на глибині 5 метрів. Чоловік пригадує, чули крики, що сипеться пісок, однак вилізти не встигли.
Брило десь 150-200 кілограм. І вона дуже рухнула, коротше, один, два, і то все спригувало, хто там був, коротше, три чоловіка, давай нас викопувати, що викопати, туди викопати, 20, десь 20 хвилин, потім приїхало МЧС.
При огляді важких зрушень ми не знайшли. Грудна клітка, живіт без ознак пошкоджень серйозних. Є невелика травма м'яких тканин лівого стегна. І при первинних обстеженнях, і ультрасонографічних, і рентгенологічних так само нема серйозних змін. Тиск нормальний, кров.
В іншого робітника перелом тазу. На будові, де стався нещасний випадок, інцидент згадують неохоче.
Немає керівництва, немає директора і немає людини, яка би вам цю інформацію надала.
Причини події з'ясовують правоохоронці. Проводиться дослідча перевірка. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.
Боротися із корупцією вирішили у Львівському аеропорті. Сьогодні прикордонники роздавали подорожуючим інформаційні листівки. І вкотре нагадували, давати чи брати хабар – це протизаконно і тягне за собою кримінальну відповідальність. Більше Ольга Матейчик.
На львівському летовищі приземлилися два літака, загалом майже 200 пасажирів. Їх зустрічали піснею.
А поки вони чекали на проходження прикордонного контролю, їм роздавали інформаційні листівки. Сімома мовами вказано – корупція – це злочин.
Звісно, треба з цим боротися, і в цьому буде наша перемога, якщо ми зможемо її подолати.
Не повинна давати хабарі наша молодь в першу чергу, тому що це наше майбутнє. Вони повинні змінювати країну на краще. Не будуть давати, не будуть брати.
Перш ніж заступити на службу, прикордонник здає особисті речі. На зміні немає права мати мобільного телефону, а грошей не більше ніж 170 гривень. Якщо при перевірці виявлять іншу суму, висунуть підозру в отриманні хабара.
В минулому році було два випадки на виїзд з України. Іноземці пропонували в одному випадку 100 доларів, в іншому випадку 20 доларів за перевищення терміну перебування на території України.
Найчастіше прикордонникам пропонують валюту за протерміновані паспорти та за перевищення терміну перебування в країні. Минулоріч на західному кордоні виявили 13 хабарників серед прикордонників. Цього ж року попалися на гарячому вже семеро.
Було затримано близько 20 тисяч гривень, виявлено у персоналу в службовому приміщенні. Ну, така от сума. Це була крайня, яка була виявлена на минулому тижні на Лужанці, Закарпаття.
Акцію «Стоп корупція» зелені берети будуть проводити на всіх ділянках кордону впродовж тижня. І мають надію, що така інформаційна обізнаність зупинить потенціальних і хабарників, і хабародавців. Ольга Матейчик та Олесь Уханський. Новини.
Поет, який став українським символом. Сьогодні в Україні відзначають 202-гу річницю з дня народження Тараса Шевченка. До пам'ятника Кобзареві прийшли десятки львів'ян, принесли квіти, а згодом декламували вірші геніального поета-пророка. Докладніше розповість наша Оля Тимоляк.
Львів'яни глибоко переконані, Тарас Шевченко є уособленням українського патріотизму. Його вірші знають на пам'ять ще змалечку. Максим живе у Львові трохи більше 2 років. Із Криму до міста Лева хлопець приїхав одразу, як півострів анексували зелені чоловічки Путіна. На центральну площу міста прийшов із плакатом у руках, на якому написав вірш Кобзаря.
Для мене Шевченко – це в першу чергу символ боротьби українців за свободу, за соціальну та національну революцію, за свої права. Для нас, в першу чергу, символ боротьби, яка ще не закінчена.
Вшанувати великого Кобзаря на центральну площу міста прийшли й очільники області.
Є люди, які не просто є величними постатями України, не просто люди, які репрезентують Україну, а люди, які створили саму Україну і створили сьогоднішню державу, хоча їх відділяє від сьогодення два сторіччя. І Шевченко – це, напевно, один із тих оплотів, один із тих стовпів, на яких тримається держава Україна.
Я все-таки розраховую, що популярність Шевченка, особливо зараз, з часів, коли вже 2 роки на Україні точиться війна, буде тільки зростати. Не втрачається популярність зараз і так званого неполіткоректного Шевченка, котрий писав тодішнім специфічним староруським слогом.
Який панував в ті часи, писав про Табашникова, якому треба заплювати морду, писав про важку скруту матеріальну і жартівливо писав, як з неї вийти.
А у музеї Андрея Шептицького сьогодні відкрили тематичну виставку «Шевченкіана». Окрім картин українських художників, які уславили образ великого кобзаря у своїй творчості, тут експонуються чотири оригінальні роботи Тараса Шевченка і ще пам'ятки, котрі безпосередньо пов'язані з величним поетом. Музейна експозиція триватиме 2 місяці, а відзначення 202-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка завершилось урочистою академією у Львівському оперному театрі. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопаченко. Новини.
Свободу Надії Савченко! У Львові кілька сотень людей із фото української бранки і написаними «Надії Савченко» пройшли з колоною по місті, після чого пікетували Генеральне консульство Російської Федерації. Український гімн та заклики звільнити Савченко не на жарт стривожили охорону консульства, якої побільшало у рази з крайнього візиту активістів. Попри це, з кожним разом невдоволених свавіллям російського режиму та солідарних з Надією та іншими політв'язнями, які перебувають у полоні, стає більше. Докладніше далі Віталій Гамадин.
За час, коли українська бранка Надія Савченко перебуває в російському полоні, в країні практично не залишилось байдужих до її долі. Мітинги, акції протесту, різноманітні звернення та листи. У Львові вже традиційно вимагати звільнення Савченко активісти прийшли під російське консульство.
Ми мусимо підтримати і мусимо дати їй силу, щоб вона знала, що вона не одна.
Хоч і зараз вона в російському полоні, проте завжди з Україною в серці, її сім'я, її родина, ми, українці, ми всі її підтримуємо.
Підтримати українку прийшли і переселенці з Донбасу, символічно в знак солідарності з льотчицею та у відповідь на російське бомбардирування сходу країни закидали консульство паперовими літачками.
Ці літачки, ну, це не я придумав, але, ну, як це мені бачиться, це таке свого роду мирне інформаційне бомбардування. Асиметрична відповідь на російські бомби, які сиплються і на Донецьк, і на Луганськ, і на Піски, на Донецький аеропорт.
Окрім пікетів та акцій протесту, жіночі організації міста пишуть звернення та заклики відреагувати на ув'язнення Надії міжнародним спільнотам, а також бути солідарним з українцями.
Світ може, в принципі, натиснути громадськість і всі, я знаю, що всі міжнародні організації власне, виступають в підтримку Савченко. Я маю інформацію, що всі українські організації в світі займаються цією підтримкою.
Поки по всій країні відбувалися акції протесту, ростовська Феміда відтермінувала суд над Надією Савченко на 21 березня. Пікетувальники ж обіцяють приходити під стіни російської установи доти, допоки Надія не повернеться додому. Віталій Гамадин, Олесь Оханський. Новини.
На підтримку ВІЛ-інфікованих дітей влада Львівщини виділила майже 137 тисяч гривень. Це є першим позитивним прецедентом в Україні. Ці кошти спрямують на вкрай потрібну соціальну підтримку таких діток. Раніше на це гроші шукали виключно громадські організації. Більше Ірина Кононець.
Про це мало знають та мало говорять. Однак на Львівщині більше 200 ВІЛ-інфікованих діток та майже півтисячі дітей із непідтвердженим діагнозом. Відтак, аби протидіяти ВІЛ-СНІДу в обласному відділенні всеукраїнської мережі людей, які живуть з ВІЛ, розробили спеціальну програму.
2 роки часу писали програму разом з лікарями, з соціальними фахівцями, разом з неурядовими організаціями, разом з міжнародними представниками, які долучалися до цього.
Йдеться про вкрай потрібну соціальну реабілітацію для ВІЛ-інфікованих дітей, оскільки нерідко малечі потрібно повідомити про інфекцію, а в подальшому соціалізувати в повсякденному житті. Тому тут не обійтися без роботи психологів та соціальних працівників.
Це соціальний супровід, це робота з прихильності до прийому ліків антиретровірусної терапії, це супровід їх в медичних закладах, це надання і підтримка фінансова, це ситуація, яка пов'язана з дітьми, які знаходяться в сиротинцях, тобто там у нас також є такі ВІЛ-позитивні діти, і вони потребують цієї допомоги.
На це цьогоріч вперше виділили гроші обласні депутати. Відтак впродовж наступних 2 тижнів хоче оголосити тендер, аби обрати громадську організацію, яка надаватиме такого роду підтримку.
Організації обов'язково мають бути неприбуткові. Сфера діяльності має включати територію Львівської області. Сфера діяльності має відповідати напрямку цього проекту. Досвід роботи в напрямку проведення корекційних програм має бути, ну, скажімо, не менше одного року.
На соціальну підтримку однієї дитини припадатиме 500 гривень на рік. Однак за потреби активісти долучатимуть й волонтерські гроші. Ірина Кунанець, Назар Потоляк. Новини.
І ще до теми медичної. Шанс на нормальне життя, аби полегшити життя мешканцям віддалених районів Львівщини з нирковою недостатністю. Ще у лютому депутати Львівської облради ухвалили програму створення міжрайонних центрів нефрології та гемодіалізу. Перші два апарати штучної нирки вже отримала Турківська комунальна міська лікарня. Як змінилось від цього життя важкохворих у одному із найвіддаленіших куточків області? Дивіться далі.
4 години діалізної терапії тричі на тиждень – це єдиний спосіб для цих чоловіків продовжити своє життя. Та тепер це не стане на заваді звичним справам, каже пан Віктор.
Хоч я пенсіонер, але я підприємець, я ходжу на роботу, у мене люди працюють, одержують зарплату, а інакше я був би вже не жив.
Раніше на процедуру гемодіалізу пан Віктор змушений був їздити у Львівську обласну лікарню. А це 150 кілометрів туди й назад, зі сльозами пригадує дружина.
Бо чоловік приїжджав зі Львова,
Він навіть не міг мені на одне питання відповісти. Він настільки був знесилений, настільки замучений, і важко, дуже важко їхати 12 годин, 13, бути в дорозі.
На обліку в Турківському районі є більше 30 пацієнтів з нирковою недостатністю. Частина з них перебуває на стаціонарному лікуванні в обласній лікарні. Шестеро важкохворих, серед них і пан Віктор, тричі на тиждень на діалізну терапію їздили аж до Львова.
Ми плануємо залучити ще два апарати, щоб всі жителі нашого району, які проходять гемодіаліз, щоб проходили тільки в Турківській лікарні. В подальшому ми плануємо і Старий Самбір, і Сколе залучити до гемодіалізу Турківську лікарню.
Таке відділення штучної нирки незабаром відкриють і в Стрийському та Буському районах. Відтак, це не лише полегшить життя нефрологічним хворим, але й підвищить рівень їх лікування, запевняє головний лікар Львівської обласної клінічної лікарні Михайло Гичка.
Відкриття в Турці, в Буську і в Стрию зменшує навантаженість нашої обласної клінічної лікарні, і ми не будемо працювати в три зміни, будемо надавати більшим людям якісну допомогу. Тим більше ми можемо зменшити захворюваність, щоб не довести до діалізу пацієнтів.
Вже за кілька тижнів міжрайонний центр нефрології та гемодіалізу запрацює у Стрию.
Таким цей день побачила команда інформаційної служби ТРК «Львів». Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Більше оперативної інформації на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Далі не перемикайте. Про поєдинок за звання чемпіонки світу з шахів та інші спортивні новини вам розповість моя колега Софія Войцехівська. Весни вам у серці та тепла навколо. Дякую, що з нами. До зустрічі.
Новини спорту в ефірі ТРК «Львів». Добрий вечір. Марія Музичук вдруге зазнала фіаско. У шостій партії за звання чемпіонки світу з шахів українка програла триразовій володарці трофею китаянці Хоу Іфань. Граючи білими, Марія Музичук капітулювала на 38-му ході. Рахунок став 4-2 на користь китаянки. А до завершення матчу залишилось 4 партії.
Okay, we play the same line Italian as it shows in the first game of the match.
Сьогодні був розіграний той ж самий дебют, як і в першій партії, італійська партія.
And
Ну, тут я взагалі кудись не туди почала грати. Саме думаю, з 22-го ходу. Після того, як я допустила кінь F6, грати білими дуже неприємно.
А борці турніром пом'янули Ігоря Первачука. У Львові вчетверте відбулись змагання з вільної боротьби пам'яті майстра спорту міжнародного класу, чемпіона світу і Європи серед юніорів та володаря Кубку світу Ігоря Первачука. Подробиці від Василя Старецького.
На килимі борються як хлопці, так і дівчата 2001-2002 років народження. За словами головного судді змагань Віктора Глібенка, цьогорічний меморіал зібрав рекордну кількість учасників.
В цьому році у нас 375 учасників. Порівняно з тим роком було 275 учасників, тобто на 100 учасників більше. Тобто турнір розвивається.
Географія учасників дуже велика. Окрім юних борців з Одеської, Полтавської, Донецької та інших областей України, приїхали за нагороди поборотись і спортсмени з Польщі та Молдови. Віталій Гудима прибув на турнір до Львова з Броварів. Сутички виграє впевнено.
Я хочу сказати, що схватка далась мені тяжко, але головне перед схваткою настроїтися і тоді виходити і вигравати.
А чемпіонка України Марія Томіш не мала проблем з суперницями на меморіалі Ігоря Первачука. Всі сутички виграє явно і без особливих труднощів.
За рахунок швидкості і проходила мною. Були друга сутичка складна трошки.
Ірина Гусяк нещодавно перемагала на схожих турнірах. Сьогодні відома борчиня вже серед президії змагань. Каже, тут формується борцівський характер.
Для кожного спортсмена кожен етап важливий. Такий турнір – це підготовка до чемпіонатів України, а також міжнародних арен. Не тільки турніру, а й Європи і світу. Так як тут виступають на цьому турнірі команди Молдови, Польщі. І можна сказати, що конкуренція досить висока. Тому цей досвід, він завжди перекладається на майбутнє.
Турнір вже проводиться вчетверте. Його організатори, обласна федерація вільної боротьби, обіцяють, він буде традиційним і якість його лише покращуватиметься.
І на сьогодні це все. Нову порцію свіжої інформації про спорт на Львівщині дізнавайтесь уже завтра о цій же порі. Сьогодні ж я з вами прощаюся. Нехай вам щастить.